З такого ще змінили інтерфейс інвентарю головного героя. Орієнтуватися стало набагато приємніше. Характеристики предметів і властивості артефактів тепер визначити легше. При частковому лутанні схованки іконка в П Д А змінюється на нову. Розробники повністю переробили розділ спорядження в інвентареві. По-перше, вони додали статистику захисту. Ви зможете бачити точну інформацію про те, наскільки ви захищені від різних небезпек зони. Тепер він обчислює всі цінності вашої броні, шолома, артефактів, а також враховує знос обладнання. По-друге, статистика артефактів і витратних матеріалів. Відтепер вони мають не три, а п'ять рівнів статистики, з більш зручним інтерфейсом для кращого розуміння плюсів і мінусів їхнього використання. І останнє, але не менш важливе, шкала радіації артефактів. Вона допоможе вам зрозуміти, чи добре ви збалансували свої артефакти з точки зору випромінювання, яке вони виробляють. Утримання цього рівня низьким безсумнівно допоможе скіфові бути здоровішим.